Якщо говорити про найтемніші часи, то більшість українців згадає окупацію Бучі у лютому-березні 2022 року. Як це не боляче, але мусимо пам'ятати.
Саме для цього команда з Буча Сіті створила документальний фільм "Буча. Місто незламних".
Більше про фільм дізнаємося від режисера та ведучого Олександра Борцова та оператора-постановника, режисера монтажу Богдана Макаренка. Я зустріну гостей. Хлопці, вітаємо, будь ласка, проходьте.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді, що завітали до нас.
Доброго ранку.
Навзаєм. Доброго.
Будь ласка.
Ну, одразу хочеться спитати, про що ваш фільм, та і чому ви, ну, зрозуміло з назви, але все одно, який найголовніший меседж ви хотіли донести, і чому ви вирішили все ж таки взятися і замахнутися на таку важку тему?
Фільм побудований таким чином, що ми хотіли показати історію через наше медіа, як це відбувалося, безпосередньо тих бучанців, які були у Бучі, які допомагали, координували, і ось це все відбувалося безпосередньо у Бучі, без зайвих акторів, це всі реальні люди. А чому саме фільм? Бо ми попередньо знімали 10 епізодів «Буча. Місто незламних». Це були конкретні 10 епізодів, але вже тоді була думка зробити фільм, проте у нас не було досвіду, техніки і підтримки. От, але думка була вже тоді.
А розкажіть, будь ласка, про свій власний досвід, де ви перебували під час окупації Бучі?
Наше медіа було переважно релоковано, буквально пару людей залишилося в Бучі, а більшість виїхала в перші дні. Я, наприклад, виїхав ще за 2 місяці до війни, коли про це ще ніхто не знав, в гості до свого тата. І як тільки війна почалася, ми в Інстаграмі почали постити актуальну інформацію, а я модерувати чати з волонтеркою.
Угу.
Ну і от почалося, от ви були на відстані, тобто ви до Бучі маєте якісь відношення.
Так, я був за кордоном.
Ага, маєте якісь відношення до Бучі, це ваші місця. Чому саме Буча?
Тому що я проживав 6 років до цього в Бучі, і, відповідно, я був повинен зробити щось для свого міста.
Угу. Угу. А там були рідні на той час? Були, хто був?
Рідні, більшість вже виїхала.
Угу.
Буквально пара людей залишалася до десь 15 березня, потім їх евакуювали теж, але, на щастя, все вдалося. Ну, ніхто з рідних не помер, все вийшло добре.
Угу. Хтось вже повернувся туди назад?
В принципі, всі.
Відновлює там життя всі? А ви?
Я теж.
Вже теж там?
Я повернувся влітку, 22-го.
Що зробили найперше, як повернулися?
Найперше, зустрівся з друзями, звісно.
І як взагалі от відчути, тому що, ну, моторошно від того, що ти навіть зараз попадаєш, хоча дивишся, що там вже все, і там, якщо говорити про літо, квіти вже були посаджені, все було гарно, тобто життя вирувало, але ти розумієш, що ще півроку тому тут були жахливі, страшні події.
Ну да, трошки гірко від того, що все було розрушено, деякі люди залишилися без своїх будівель, але я зустрівся з друзями і мені стало набагато краще, тому що я вже їх як півроку не бачив.
Угу.
Насправді можна сказати, що це був певною мірою такий апокаліпсис, тобто це місто, в якому немає ніяких комунікацій.
Це правда.
І ми стояли у Влада, це теж член нашої команди, на балконі, і ми дивилися, ну просто це як прірва, нічого немає. Якийсь один птах пролітає, немає звуків ніяких, нема голосів дітей, це теж дуже страшно чути.
Це було Це дуже страшно.
І ти розумієш, що завтра буде те ж саме, і от, ну, є тільки мить, якою ми сьогодні проживаємо, але ми не знаємо, що буде завтра. І ці відчуття, вони насправді моторошні. Також, ну, у фільмі хотілося теж передати ось ці відчуття страху, депресія також, я думаю, була у людей і все інше, щоб зрозуміли, наскільки це, тому що, ну, знову ж таки, бачити це одне, але важливо відчути.
У нас, до речі, є можливість подивитися трейлер документальної стрічки «Буча. Місто незламних». Пропоную це зробити.
20 кілометрах від Києва. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Два літаки пролетіли прямо над домами.
Ми з хлопцями почали укріплювати позиції, поїхали, взяли оружие в Києві.
Почалось м'ясорубка ця і все, вже нікуди ніхто не рипався.
4:20 я почув перші бабахи в Гостомелі.
Там в городі лежало пів тіла.
5 днів жаху.
Там, в принципі, жахлива була картина.
Ми чули, як допитували людей. Вони забрали телефони, забрали документи, нас зв'язали.
Ця дорога – це була дорога страху.
Прилітали до нас реактивні самольоти, скидували по нам снаряди, були танки стріляли.
З вас ніхто ніколи мости не мінував.
Починаються прильоти.
Дядь Коля, обстріл, блін, ну зараз на авіацію, ну тут летить, взривається все. Він, та щас подожди, у мене там я солянку готую.
І вони на нас наставили автомати, ми не знали, що робити, ми просто підняли руки в авто.
Ну, я згадала, що в мене вдома лежать перші речі дитини. І я поверталася, щоб взяти ці бодіки.
Братська могила виникла якраз по причині того, що окупанти не дозволяли взагалі ховати людей на кладовищі.
Ви звідки їдете? Ми кажемо, з Бучі. Розривайте ви, типу, в Україні.
А ви вже про то казали на самий початок, що там немає акторів, немає артистів, всі люди реальні.
Так.
Як ви їх шукали, як ви знаходили, за якими критеріями?
Ще на початку року ми знімали наш перший проект по нашому першому в житті гранту, де у нас брали участь 10 людей для 10 серій про окупацію Бучі. Це були знайомі, знайомі знайомих, і також були дві людини, яких ми мало знали, але теж вони пережили свій досвід, і ми зняли з ними проект.
І потім ми ці відео використовували в нашому повноцінному документальному фільмі, адже наприкінці літа ми отримали грант від Міністерства закордонних справ Чехії по Transition Promotion Program, де було вказано, що нам потрібно зробити документальний фільм.
Угу.
А скільки часу ви працювали над фільмом? І коли ви почали працювати над ним?
Приблизно 2 тижні.
Це дуже екстремальний термін.
А ну от розкажіть, тому що я розумію, що такі <laughs> речі не створюються начебто швидко, а з іншого боку, як? Як це було?
У нас особливо не було вибору. 3 листопада я приїхав за кордону, і вже тоді було відомо, що нам потрібно зробити документальний фільм. Коли ми все узгодили, ми почали працювати, якщо не помиляюся, 10 листопада. Ми записали перше інтерв'ю з військовим, і потім записали з керуючим...
Керуючий справами Бучанської міської ради.
І потім записали інтерв'ю з керуючим справами Бучанської міської ради. І потім за буквально 12 днів ми сіли за монтаж, не спали днями і ночами, жили тільки на одних енергетиках і прогулах школи, і в результаті змогли це зробити.
А коли розпочали роботу?
Монтаж?
Взагалі роботу, зйомки?
Роботу 10 листопада.
Угу.
Перше інтерв'ю.
За 2 тижні зробили, так?
Ну, десь так. Ну, це були дуже швидкі.
А чому такі стислі терміни були?
У нас, якщо я не помиляюся, 28 листопада була звітність по цьому проекту, і нам потрібно було вже дати готовий результат. І в останні дні, коли відео було готове вже десь 26-го, ми помітили те, що воно не проходить по Content ID, тому що там була використана та музика. І ми встигли переробити цей момент і вже 27-го випустити, а 28-го був звіт.
Угу. Олександре, ну я так розумію, що ви особисто спілкувалися з усіма цими людьми, так? Що вас найбільше ранило, вразило, можливо, щось, що не увійшло у фільм, що просто не можна було показати, тому що дійсно там жахи були страшні.
Ну, взагалі, фільм не йшло багато того матеріалу, який не пропускається мережею, скажімо, це вбиті люди, які лежать і так далі. Ну, це важко дивитися навіть тим, хто може на це дивитися, але це справді та реальність, яка є. Проте наша задача була показати не жах, а саме задокументувати, що ось так воно було, ось ці люди були, у кожної людини є своя індивідуальна історія, і вона по-своєму жахлива, тому що кожна людина пережила її так, як вона змогла. Хтось був повністю в окупації, хтось виїхав, хтось ішов, як дівчата, і бачили, як вони казали, ріки крові. І ці вбиті люди на вулиці Яблунській лежали. Ну, це однозначно дуже сильний стрес, який не під силу навіть пережити і потім нормально оговтатися. Тому, ну, кожна історія індивідуальна, вона для мене по-своєму складна, і я намагався максимально зрозуміти героїв, почути їх і показати ті їх емоції, які вони відчували.
А де можна побачити стрічку?
Стрічку можна побачити в нашому YouTube-каналі TheBuchacity.
Угу.
Ось вона там знаходиться. І також всі попередні 10 епізодів, які ми знімали, вони також є. І взагалі це у нас такий довготривалий проєкт. У нас є ще проєкт «Буча місто незламних волонтери».
Там також є 5 епізодів. Мій колега Олександр Остапа знімав разом з Богданом і Владом. От. І ми далі плануємо його продовжувати, тому що, ну, насправді розказати і показати є багато про що. І навіть в цей фільм ми не могли додати весь матеріал. Тобто, якщо прям більш детально, можна також робити якийсь серіал посерійно, там ексгумацію тіла окремо робити і так далі.
На жаль.
Ну,
А скільки він триває?
годину 10 хвилин.
Ой, дякуємо, що завітали до нас. Дуже дякуємо за вашу роботу, за ваш труд.
І вам дякую.
Друзі, сьогодні нашими гостями були режисер та ведучий Олександр Борцов і оператор-постановник та режисер монтажу Богдан Макаренко. А говорили ми про документальний фільм «Буча. Місто незламних».